Сьогодні в мене надзвичайно смачні булочки, тому що в них ідеально поєднується смак гарбуза і шоколаду. Обов'язково спробуйте, вам сподобається. З'єднуємо борошно, сухі дріжджі і перемішуємо. Запечений гарбуз в духовці або мікроволновці перетираємо в пюре, додаємо цукор, яйце і перемішуємо. В мікроволновці запікається гарбуз п'ятнадцять хвилин на максимальній потужності. Вливаю молоко, вливаю його холодним, олію, перемішую все і лише тоді цю суміш нагріваю. Додаю поступово до борошна і замішую тісто. Спочатку ложкою, ну а далі, як завжди, руками. Тісто трохи буде липнути до рук, в цьому немає нічого страшного. Кладемо його у змащену миску і ставимо в тепле місце на півтори-дві години. Далі робимо з нього ось такий пласт, висипаємо шоколад і ще раз ретельно все перемішуємо, щоб він рівномірно розподілився по тісту. З підготовленого тіста робимо кульки, розкладаємо у форму, ставимо в тепле місце на тридцять хвилин. Далі випікаємо, готові булочки змащуємо молоком і посипаємо цукровою пудрою. Смачного, друзі!